Ранок дев'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року. Центр Лос-Анджелеса, готель «Cecil». Працівник готелю на ім'я Сантьяго Лопес іде перевіряти резервуари з водою на даху, адже за останні дні гості скаржились на низький тиск води, зміну кольору та дивний смак. Відкривши кришку одного з чотирьох резервуарів, Сантьяго бачить всередині жінку, яка лежить догори обличчям, а тіло якої вже частково розклалося, та одяг якої плаває поряд. Саме ця жахлива знахідка і поклала кінець дев'ятнадцятиденним пошукам Елізи Лем, але стала лише початком ще більшої таємниці. До сьогодні невідомо, як загинула Еліза Лем. Востаннє двадцятиоднорічну канадську студентку бачили тридцять першого січня дві тисячі тринадцятого року у готелі «Cecil». Також я скоро покажу вам запис з відеокамер спостереження саме у той день, коли зникла Еліза. На записі дівчина поводиться, ну, достатньо дивно. Тож давайте без зайвих слів поринати у цю загадкову історію. Еліза приїхала до Лос-Анджелеса, аби наодинці дослідити та насолодитись містом. Під час своєї подорожі вона ділилась своїм досвідом та думками у своєму блозі. Там вона не тільки публікувала особисті історії, а ще й розповідала про важку боротьбу з ментальним здоров'ям. Так, у дописі за січень дві тисячі дванадцятого вона відверто висловила своє розчарування щодо рецидиву, через який їй довелось пропустити декілька шкільних класів, та те, що її переслідує глибоке почуття безцільності у цьому житті. Її пост мав назву «Вас завжди переслідує думка, що ви марнуєте своє життя», що була запозиченою цитатою романіста Чака Паланіка. Через два роки вона розпочала новий блог на платформі Tumblr, в якому в основному ділилась модними фотографіями, цитатами та кількома власними дописами з тією самою цитатою Паланіка. У Елізи діагностували біполярний розлад і депресію. Їй прописали кілька ліків від проблеми з психічним здоров'ям, зокрема велбутрин, ламотриджин, кветіапін, декседрин спансул та венлафаксин. За словами її родини, яка тримала в таємниці її психічне захворювання, в історії Елізи не було суїцидальних думок або спроб, хоча в одному звіті стверджувалося, що вона раніше на короткий період зникала безвісти.
У Елізи також були випадки непостійного прийому призначених їй біполярних ліків, що кілька разів призводило до галюцинацій, через які вона часто ховалась під ліжком. Вона була госпіталізована принаймні один раз через один із цих епізодів. Готель Cecil, де зупинилась Еліза, був побудований у тисяча дев'ятсот двадцятих роках готельєрами Вільямом Бенксом Ганнером та Чарльзом Діксом. Він мав стати готелем середнього класу в період значного розвитку Лос-Анджелесу як міста. Cecil був призначений як для бізнес-мандрівників, так і для туристів. Однак, незважаючи на своє початкове призначення, готель Cecil прославився своїми численними випадками насильств та самогубств. А його розташування поблизу Скід-Роу, району з високою концентрацією безпритульних та бідних, ще більше посилив його і так проблемний імідж. Цей готель також був прихистком у тисяча дев'ятсот тридцятих роках для серійного вбивці Річарда Раміреза, відомого як Нічний сталкер. А у тисяча дев'ятсот шістдесятих тут сталася серія самогубств. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих у одній з кімнат готелю було знайдено вбиту та зґвалтовану жінку. І до переліку цих всіх трагедій можна додати і смерть Елізи Лем. тридцять першого січня дві тисячі тринадцятого батьки Елізи Лем не отримали звістки від своєї дочки. До цього дня вона щодня тримала з ними контакт, тримаючи їх в курсі про свою подорож. Але цей день був іншим. Це був день, коли Еліза мала з'їхати з готелю Cecil і продовжити свою подорож до Санта-Крузу. Але її батьки не отримали від неї звичного дзвінка чи повідомлення. Стурбовані тим, що донька не виходить на зв'язок, вони негайно зв'язались з поліцією Лос-Анджелеса і згодом самі вилетіли до міста, щоб допомогти у пошуках. Департамент поліції Лос-Анджелесу негайно розпочав розслідування. Їх зусилля були спрямовані на встановлення місцезнаходження зниклої дівчини та з'ясування обставин її зникнення. Поліція провела ретельний обшук готелю та її готельного номера. Також були задіяні пошукові собаки, щоб прочистити всю будівлю, включаючи дах. Однак, незважаючи на ці зусилля, пошукові собаки не виявили її запаху. Аби привернути більше уваги до зникнення Елізи, поліція почала розміщувати листівки з її фото по місту та соціальних мережах. Це миттєво привернуло увагу громадськості до справи, викликавши інтерес та занепокоєння щодо благополуччя дівчини. тринадцятого лютого, майже через два тижні після зникнення, поліція оприлюднила відео з камер спостереження ліфта в готелі Cecil, зроблене тридцять першого січня. Це відео привернуло значну увагу, зібравши три мільйони переглядів.
На відео протягом двох з половиною хвилин Еліза була у ліфті сама і поводила себе дуже дивно. Вона натискала на всі кнопки ліфта, стурбовано дивилась у коридор і ненадовго вийшла з ліфта, залишивши двері відчиненими. Це відео викликало світову інтригу. З огляду на кілька теорій, дехто вважав, що вона намагалась втекти від переслідувача. Хтось вважав, що вона була під впливом речовин, хоча в її організмі нічого такого не було виявлено. Враховуючи біполярний розлад Елізи, дехто припускав, що вона переживала психотичний епізод. Також виникали питання щодо автентичності відео. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого року, коли пошуки Елізи Лем тривали, гості готелю «Cecil» почали скаржитися на проблему з водопостачанням. Серед цих скарг були повідомлення про низький тиск води, воду з незвичайним смаком і навіть зміну кольору. Через два дні, двадцять першого лютого, Сантьяго Лопес, обслуговуючий робітник готелю «Cecil», отримав завдання перевірити резервуари для води на даху. Ці резервуари об'ємом тисячу галонів забезпечували водою номери, кухню та кав'ярню в готелі. Відкривши одну з ємностей, він зробив жахливе відкриття. Бездиханне тіло Елізи Лем було знайдено плаваючим обличчям догори у воді. Її одяг, схожий на той, який вона носила на відео з камер спостереження в ліфті, було знайдено плаваючим неподалік, покритим речовиною, схожою на пісок. Її наручний годинник і ключ від кімнати також знаходилися в резервуарі. Смерть Елізи спочатку вважалася випадковим утопленням, а її біполярний розлад відзначався як сприяючий цьому фактор. Однак більш детальний звіт, опублікований у червні, розкрив додаткові тривожні подробиці про стан, у якому було виявлено її тіло. Тіло Елізи зазнало значного розкладання та роздуття під час перебування в резервуарі з водою. Воно було зеленуватого відтінку. Незважаючи на тяжкий стан, не було жодних ознак фізичної травми, сексуального насильства чи самогубства. Токсикологічні тести виявили сліди рецептурних ліків, які відповідали тим, які вона мала, а також безрецептурні ліки, такі як сінутаб та ібупрофен. Хоча було виявлено мінімальну кількість алкоголю, слідів заборонених речовин виявлено не було. Слідчі та експерти, однак, відзначали, що концентрація ліків, що відпускається за рецептом, свідчить про те, що вона, можливо, недостатньо лікувалася або нещодавно припинила призначені їй ліки, припускаючи, що на неї міг вплинути її біполярний розлад.
Випадок трагічної смерті Елізи Лем у готелі «Cecil» оповитий загадковими обставинами. Двері та сходи, що ведуть на дах готелю, були захищені, лише у персоналу були необхідні коди та ключі. Будь-яка спроба взлому цих дверей призвела б до спрацювання сигналізації. Однак було припущення, що Еліза могла скористатися пожежною драбиною готелю, яка могла обійти ці заходи безпеки. Її запах загубився біля вікна, сполученого з пожежною драбиною. Крім того, відео, опубліковане в мережі після її смерті, показало, що на дах готелю можна було легко дістатися через пожежну драбину, а дві кришки резервуарів для води були відкриті. Питання про те, як Еліза потрапила в резервуар для води одна, також викликало збентеження слідчих. Усі чотири ємності являли собою циліндри розміром чотири на вісім футів, сперті на бетонні блоки, без фіксованих точок доступу. Працівникам готелю потрібна була драбина, щоб перевірити воду всередині. Крім того, ці резервуари були оснащені важкими кришками, які було б складно закрити зсередини. Працівник технічного обслуговування готелю, який виявив її тіло, зазначив, що кришка була відкрита, коли він знайшов її, що унеможливило самозакриття. Ще одним ускладненням стало те, що поліцейські собаки, задіяні на початкових пошуках Елізи, не змогли помітити її запаху чи сліду навіть на даху готелю, невдовзі після того, як було помічено її зникнення. Почали з'являтися різні теорії. Деякі припускали, що на записі камер спостереження в ліфті видно ознаки перебування Елізи під впливом заборонених речовин, незважаючи на те, що такі речовини не були виявлені в її організмі. Дехто припустив, що вона могла споживати рідкісні комбінації ліків, які неможливо виявити на стандартній експертизі. Інші вказували на дуже низький рівень ліків, що відпускаються за рецептом у її організмі, та решту таблеток у її пляшці за рецептом, припускаючи, що вона могла недостатньо лікуватися або нещодавно припинила прийом ліків від біполярного розладу, що потенційно може призвести до психотичного епізоду. Питання також виникали навколо повноти звіту про розтин, оскільки в ньому не розкривалися результати стосовно сексуального насильства та відбору зразка з-під нігтів, що залишало деякі невизначеності. Також згадувалося про підшкірні скупчення крові в анальному отворі Елізи, що викликало здогадки про можливе сексуальне насильство. Однак це також могло бути результатом здуття живота під час розкладання тіла. У самих патологоанатомів були змішані почуття щодо висновку, що смерть Елізи була випадковою.
Після її смерті її блог продовжував оновлюватися, ймовірно, через опцію черги Tumblr, що дозволяла публікувати дописи автоматично. Її телефон не знайшли ні з тілом, ні в готельному номері. Джерело цих посмертних оновлень залишається незрозумілим, чи сталося це через крадіжку її телефону, роботу хакера чи автоматизовану систему публікацій Tumblr. Зв'язок між цими оновленнями та її смертю до сьогодні залишається невідомим.
Підсумовуючи, найбільш ймовірним поясненням смерті Елізи було самогубство на фоні її біполярного розладу та депресії. Але до сьогодні цей випадок залишається загадковим через все-таки наявну ймовірність, що це все ж таки було навмисне вбивство. І Еліза не сама залізла в резервуар, а хтось штовхнув її туди. Дякую, друзі, що ви додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте мені вподобаєчку, а також напишіть якийсь коментар під цим відео. Це дуже допомагає у розвитку цього каналу. Якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться, щоб не пропускати нових випусків. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі у нових випусках. Па-па!